Я працюю в SMM вже більше 2 років, і мені попадалися різні люди, але хочу вам розказати останню історію, яка зі мною трапилась. У мене звільнилось місце, і в мене є багато часу для того, щоб вести ще один проект або навіть декілька, тому я вирішила пошукати собі якісь нові проекти, і ось що мені натрапило. Знаходжу в якомусь чаті з вакансіями дівчинку, яка шукає СММника на декілька проєктів, і я їй пишу в особисті повідомлення, скидаю їй зразу портфоліо своє і пишу за об'єм роботи і роботу, яку, в принципі, потрібно буде робити. Вона мені пише, що це буде три сторінки, спортивні івенти, школа англійської і щось з б'юті, чи магазин, чи б'юті-салон, я точно не пам'ятаю взагалі. І каже: але перед тим зробіть ТЗ, зробіть по три сторіс на будь-яку тему на кожен з цих аккаунтів. І кидає приклади, які сторіс вона би хотіла, і це дуже гарні сторіс, а там над ними треба нормально працювати, і це працюється там в якійсь фігмі. І ну, це дуже великий об'єм роботи. Якщо це здається, що це мало, то ніфіга це не мало, і над цим треба багато працювати. Крім того, щоб зробити гарні сторіс візуальні, їх треба зробити ще з сенсом якимсь, і щоб вони несли якусь суть. Але в цьому немає ніякої проблеми, якщо би платили нормально. Я думала, я буду свої умови виставляти, але вона починає мені казати, скільки вона буде за це мені платити. І вона каже, що це буде 3000 або 3500 за проект. Це два поста в тиждень і сторіс, 2-3 сторіс кожного дня, 6 днів на тиждень. І вона мені дає дедлайн ТЗшки. Я їй кажу, що це супер мала оплата за таку роботу, і враховуючи те, які сторіс вона хотіла, я, на жаль, не можу прикріпити, бо я видалила вже переписку. Вона сказала, що в подальшому ця ціна може збільшитись, якщо я буду гарно працювати. Come on, ти навіть ТЗшку даєш, типу, блін, я тобі скинула портфоліо своїми роботами, про яку ТЗшку взагалі може йти мова? Неоплачувано, на секундочку. І тут зараз мій провтик, бо я сказала їй, що окей, я постараюся зробити це ТЗ. Але буквально за півдня я вирішила, що ні, того що я не буду працювати за 3 копійки, навіть якщо мені цей проект буде супер подобатися, і навіть якщо це будуть дуже гарні сторіс, але я просто вигорю, ну і 3000 за цей об'єм роботи — це, ну, дуже мало. Приходить час дедлайну, і вона мені пише: "Ку-ку, де твій ТЗ?" Я їй пишу, що я не буду працювати так, і ТЗ я їй не буду надсилати, тому що 3000 — це дуже мало, і це, ну, за 3 копійки я не буду працювати, все. На що вона мені пише: "Спочатку зробіть так, щоб вам платили не 3 копійки". Все, на цьому наш діалог закінчується. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, бо мене дуже бісять такі люди, якщо чесно.